Доброго дня! Пропоную вашій увазі модуль один. Зараз ми живемо в умовах, які змушують щоденно змінювати ставлення до звичайних речей, переосмислювати цінності, робити вибір на користь чогось. Кожний на своєму місці тримає пліч-о-пліч з колегами освітянський фронт. Ми з вами розуміємо, що державна політика у сфері освіти відіграє вирішальну роль для формування українського суспільства нової генерації, розвитку людського капіталу, сталого зростання економіки після перемоги. Без продовження реформи НУШ неможливо досягти суспільного та індивідуального добробуту, майбутнього процвітання та якості життя. Сьогодні важливо забезпечити реалізацію основної мети НУШ, а саме рівний доступ до якісної шкільної освіти в безпечному, комфортному, інклюзивному та сучасному освітньому середовищі. Випускники мають ґрунтовні знання та володіють компетентностями, що потрібні для сучасного життя, є самодостатніми, творчими та креативними особистостями. Але ми прагнемо, що ми це зробимо і обов'язково забезпечимо. І кожний докладає до цього максимум зусиль. І ви бачите, чому у нас відбувається трансформація освітнього процесу. Змінюються технології, змінюється науково-технічний прогрес. Відбуваються зміни в нашому особистому житті, в наших потребах, змінюються професії. І я думаю, що ми повинні забезпечувати випереджальний рух освіти. І тому ми з вами обов'язково будемо змінювати підходи до навчання. Формула нової української школи передбачає позитивні зміни, але в умовах війни особливо загострились такі проблеми.
Суттєві територіальні відмінності в якості освіти, низький соціальний статус педагогічних працівників, а відтак відсутність внутрішньої мотивації нас, педагогів та керівників навчальних закладів, до професійного зростання, неготовність педагогів працювати в умовах автономії та академічної свободи. У зв'язку з війною не поліпшується матеріально-технічне забезпечення, що не мотивує до навчання та особистісного зростання здобувачів освіти. Усунення цих бар'єрів потребує узгодження політичних ініціатив, ефективних управлінських рішень та довготривалих інвестицій. Але ми працюємо і живемо тут і зараз. І я переконана, що труднощі можливо подолати завдяки нашій проактивності. В наших силах створити освітнє середовище, що мотивує і надихає. І тому три аспекти, які я виділила в формулі нової української школи, вони можуть бути реалізовано тут і зараз. Освітнє середовище, воно е, має дуже багато показників, воно е, складається з різних аспектів. Суспільство очікує від школи не лише статусу як освітнього ресурсу, а і прагне, щоб це був простір для розвитку, співпраці як в самої школі, так і назовні. Освітнє середовище має служити всім учасникам освітнього процесу, розкривати потенціал учнів та учениць, педагогів, бути майданчиком для спілкування наших батьків. Тут кожний повинен відшукати себе. Крім дотримання законів щодо естетичності, ергонометричності, школа має втілювати ідеї безбар'єрності, а також доступності, універсальності, безпечності, і цей перелік може продовжити. Безпосередньо ми з вами останнім часом говоримо про інклюзивність. Ми, як е, педагоги з нашого предмета, обов'язково говоримо про здоров'язбережувальний аспект цього середовища.
Предмет здоров'я, безпека та добробут є ресурсом запобігання небезпекам, небезпекам, ризикам, проявам насилля. А в п'ятому класі акцент було зроблено на комфорті фізичних умов, організації навчальної діяльності. А от в шостому класі за змістом підручника та програми ми більше будемо говорити про психологічну комфортність та безпеку. Безпека – це перш за все правила, які встановлюються, рутинно повторюються з дітьми щоденно. Тому освітнє середовище – це перший крок для комфортного навчання наших учнів та учениць. Школа – це не тільки про навчання, це і про розвиток та становлення особистості. Одним із завдань наших уроків здоров'я, безпеки та добробуту навчити дитини, безпосередньо шестикласника, створювати свій простір за своїми цінностями, за своїми правилами, навчити обирати комфортне коло спілкування та обирати ті сторони життя, на які можна вплинути, це дуже важливо. Я іноді говорю, що ви не можете вплинути на погоду, але ви можете вплинути на те, як одягнутися, як настроїти себе на певні примхи природи. Наприклад, ми можемо надати допомогу, коли вони визначають свої цілі та бажання. Вам уже знайома цей схема, алгоритм, за яким визначати цілі. Я просила вас визначити свої цілі в цьому курсі підвищення кваліфікації та побудувати свої плани. Ну як ви думаєте, працює ця схема? І коли ви будете її розбирати зі своїми дітьми, то ви можете дізнатися про їх цілі і бажання і е, дати їм в цьому допомогу, як їх правильно а, обрати. Ти не менеш, ти не можеш змінювати напрямок вітру, але завжди можеш підняти вітрила, щоб досягти своєї мети. Мені дуже подобається цей вислов Оскара Уайльда, і тому я думаю, що це може бути гаслом коли ви допомагаєте своїм дітям. А також наші уроки здоров'я, безпеки і добробуту про те, як жити в тому освітньому середовищі, яким є школа. Кожна дитина приходить в школу і отримує вже готове середовище за певними правилами. І хочеться, щоб вона для них стала тим відрізком життя, про яке вони будуть згадувати з позитивом, з посмішкою. На таких уроках якраз формується і рівновага понять. Я можу, я ціную, ціную, що я маю тут і зараз, а не мені всі винні. І це вже ми говоримо про ціннісне ставлення до того середовища, яке ми отримуємо. І це вже не про меблі, це не про обладнання, а про нашу активність, про нашу власну громадянську позицію. І тому, коли ми розбираємо, що таке добробут для дитини, це перш за все те середовище, яке вона ем, має і яке вона може е, створити для себе. Школа – це не тільки про навчання, це про життя у спільноті. Ми маємо можливість, я би сказала, що унікальну можливість як вчителі здоров'я, безпеки та добробуту, впливу на важливі критерії життя у суспільстві – це культуру поведінки та спілкування. Я би сказала, що це фундаментальні речі для людини – мати можливість спілкування в колі однодумців, друзів, там, де тебе підтримують. Проте, як кажуть у народі, струмки зливаються і будуть ріки, люди з'єднуються і буде сила. Тому таку роботу бажано проводити педагогічною командою. Об'єднуйтесь з колегами, визначайте завдання для кожного, і тоді спільна мета буде реалізована.
Робота над створенням освітнього середовища не припиняється з досягненням певного результату. Це безперервний процес. Регулювання освітнього середовища під нові виклики, пошук нових можливостей і ресурсів, генерування ідей і правил. Тому давайте створювати освітнє середовище, по-перше, щоб воно було комфортним. І в нас з вами є всі для цього рычаги, тому що в шостому класі разом з дітьми ми будемо говорити про дружне коло спілкування, які стилі спілкування доречні в яких ситуаціях. Ми будемо працювати над лідерськими якостями, над формуванням навичок soft skills. Тобто це все те, що може бути основою для освітнього середовища. Останнім часом ми прагнемо, щоб освітнє середовище стало доступним для кожного. Нині це, я би сказала, дуже особлива тема, тому що ми маємо різних учнів, які перебувають в різних побутових та психологічних умовах. І універсальний дизайн може зробити цей світ зручним для кожного. Сутність універсального дизайну, наприклад, ем, завдання, коли ви готуєте завдання для урока, не в усередненості цих завдань, а в персоналізації. Для того, щоб е, ви краще зрозуміли основні принципи цього підходу, пропонуємо вам подивитися невеликий фрагмент про основні цінності універсального дизайну.
Це наш дім, і кожен хоче, аби його домівка була затишною, комфортною та безпечною. Ми всі різні, але соціальний та фізичний стан людини не повинен бути перешкодою для повноцінного життя. Щоб зробити наш світ більш комфортним, було розроблено концепцію універсального дизайну. Універсальний дизайн – це сім простих принципів, завдяки яким речі навколо нас можуть стати простими та безпечними у використанні. Жодних обмежень, рівні можливості для всіх. Принцип перший – рівноправне використання. Люди з абсолютно різними можливостями повинні однаково вільно користуватися будь-якими приладами, конструкціями та послугами.
Принцип другий. Гнучкість у використанні. Все, що створюється людиною і для людини, мусить враховувати індивідуальні можливості кожної особи. Принцип третій. Просте та інтуїтивне використання. Незалежно від досвіду, кожен повинен мати змогу з легкістю користуватися пристроєм, конструкцією чи програмою. Принцип четвертий. Ефективне сприйняття інформації. Кожна людина, незалежно від сенсорних здібностей, повинна добре сприймати необхідну інформацію. Принцип п'ятий. Допуск на помилку. Після випадкових або ненавмисних дій небезпека негативних наслідків мусить бути мінімальною. Принцип шостий. Малі зусилля. Користування приладом або конструкцією не повинне займати великих зусиль. Принцип сьомий. Розмір і місце. Незважаючи на фізичні особливості, кожен повинен мати достатньо місця, щоб наблизитись та вільно користуватися конструкцією або програмою. Так, ми усі різні, але усі заслуговуємо на однаково дружній світ. Універсальний дизайн. Світ зручний для кожного.
Ну, на перший погляд, ми можемо сказати, що ці, це більше стосується а, інклюзивної освіти, але ви побачили, мабуть, і е, вже такі приклади, так, в принципах, що може бути застосована в освіті. Сім принципів універсального дизайну для навчальна, для навчання я б об'єднали в три основних такі розділи: це залучення, подання і вираження. Його е, підходи змінюють процес, по-перше, а не учня, підтримують міждисциплінарний підхід. І е, коли, наприклад, ви готуєте, ну давайте розберемо приклад для а, проектної діяльності. Ми говоримо, що всі діти повинні виконувати цей проєкт, бути залучені, для них повинна знайтись в проєкті роль.
Коли вони подають е, свої надбання, вони, е, ми їм даємо можливість це реалізувати в той спосіб, е, як вони хочуть. Хтось хоче зробити презентацію, хтось знімає відеосюжет, е, хто подає паперовий проєкт в мейкерському виконанні. І таким чином вони по-різному виражають себе. А, на якого шестикласника ми повинні орієнтуватися, коли плануємо свої заняття? Це питання завжди постає. На сильнішого чи найслабкішого, чи на середнього статистичного. Ну, тут є певні ризики. Зниження вимог приводить до зниження рівня знань. Підвищення очікування спонукає до розвитку. Де нам знайти з вами баланс? Чи є взагалі він? Чи може щось підійти всім? На жаль, і ви, мабуть, на практиці переконалися, що всім щось одне не може підійти, бо в класі є творчі особистості, яких просто неможливо передбачити. А середньостатистичних дітей, ну, їх просто не існує. А також ми всі зрозуміли, що е, нуші, ну, наші нушенята, іноді говорять, вони відрізняються, кожен з них вже унікальний. І деякі методи, вони зовсім не сприймаються. Чому так і що з цим робити? Безумовно, серед вас є дуже досвідчені, і вони знають, що з цим робити, як підібрати ці завдання, але дійсно універсальний дизайн ем, вимагає від нас певних зусиль. Я знаю, що кожен з вас будує, будує заняття і представляє своїх учнів і підбирає вправи. Оце підійде одним, це підійде дівчатам, це підійде хлопцям. І це вже ми будуємо різноманіття. І кожен, я знаю, що може констатувати, що один і той же сценарій уроку з теми по-різному розвивається в різних класах. І це дуже добре, що ви проявляєте гнучкість, вчасно можете відка- відмовитись від плану і відповідно той ситуації, яка є, поміняти і завдання, і тематику, і таке інше. Тому потрібно проєктувати заняття закладаючи в нього гнучкість. Якщо ми проєктуємо щось з думкою про гнучкість, то безумовно, що кінцевий результат, можна так сказати, підійти більшому колу користувачів. І це потрібно, наприклад, говорити, коли вони представляють продукт свого проекту, що враховуйте це. Тобто ми є прикладом для наших дітей, для того, щоб використовувати оці приклади, і вті-, приклади і втілювати в життя. Ну, ви знаєте також, наприклад, найвідоміший підхід – це концепція про домінантний канал сприйняття інформації людини. Ем, ну, така сенсорної модальності. Ем, коли ми поділяємо людей, що хтось сприймає краще а, візуально, хтось аудіо, хтось є кінестетиками, але пізніше ця е, теорія була доопрацьована і ще з'явилася ще одна категорія, коли е, краще сприймають, коли бачать текст, коли занотовують. В п'ятому класі ми говорили про цю теорію, ми говорили про те, що важливо кожному розвивати в собі всі відразу підходи. І таким чином ми з одного боку задовольняємо різноманіття, а з іншого боку, використовуючи в нашому середовищі під час уроку різні канали, коли задіємо різні канали сприйняття. Тобто ви, ми можемо сказати, що це все в нас на практиці ми вже задіємо. Тому оце наше таке різноманітне середовище, а наскільки ви розумієте підходи, сім цих підходів універсального дизайну, ви можете перевірити завдяки дуже простому тесту. В модулі один під темою один буде посилання на цей тест. Долучайтеся, будь ласка, і е, такі тести ви можете пропонувати вашим шестикласникам для того, щоб і вони розуміли, створюючи своє середовище, на що опиратися, що враховувати, як спілкуватися, щоб було комфортно не тільки їм, але і оточуючим людям. Тема, якою ми далі про яку ми далі будемо говорити, це нормативне правове забезпечення функціонування здоровозбережувальної галузі в умовах системних змін. Для ознайомлення з нормативними документами ми підготували для вас спеціальну таку збірку. Але я хочу зазначити, що в своїй роботі ви використовуєте, перш за все, це державний стандарт базової освіти, де визначені обов'язкові результати і базові знання, типова освітня програма, перелік, я думаю, що ви всі ознайомились з переліком модельних навчальних програм і авторами якою є наш авторський колектив. І також я думаю, що за модельною навчальною програмою ви вже створювали свої навчально-методичні продукти для забезпечення освітнього процесу. І так, давайте з вами ознайомимось з нашим довідником, що він з себе представляє. По-перше, це такий зручний контент, де є посилання на текст документа, ви можете його відсканувати і долучитися. І для того, щоб було легко зрозуміти, наскільки ви орієнтуєтесь в цьому документі, ми розробили коло питань для самоконтролю. Давайте з вами ознайомимось з першим документом, це державний стандарт. Я думаю, що хто викладав в п'ятому класі Нової української школи, ці документи знайомі, але серед вас є і ті, хто будуть викладати в шостому класі. В державному стандарті на четвертій і п'ятій сторінки подаються основні основні компетентності, загальні компетентності і загальне уміння, наскрізне уміння через всі предмети. Також е, хочу, щоб ви звернули свою увагу на додаток п'ятнадцять, там, де дають основні компетентності, потенціал визначається, і на додаток шістнадцять, де безпосередньо говориться про ці критерії, вимоги до обов'язкових результатів навчання. За е, ці результати вони відображаються безпосередньо в кожній е, модельній навчальній програмі. Крокуємо з вами надалі. І е, ще раз е, хочу, щоб ви ознайомились е, з тими сторінками, на які варто звернути увагу. Це ключові компетентності, наскрізні уміння для всіх ключових компетентностей і додаток п'ятнадцять і додаток шістнадцять. На цьому ми завершуємо нашу тему один до модуля один. Я була з вами Ірина Василашко. Вивчайте матеріали і виконуйте практичні завдання, які є безпосередньо під цьому відео. Дякую за увагу!